Добрий день, друзі! Сер Артур Ігнатіус Конан Дойл – автор численних пригодницьких, історичних, фантастичних літературних творів. Він створив еталонних героїв наукової фантастики та детективної літератури. І сьогодні йтиметься про Шерлока Холмса. Популярність цьому герою у сучасному світі забезпечують численні телесеріали і кіноекранізації, але мало хто знає, що першою детективною стрічкою в історії кіно був 35-секундний німий фільм «Спантеличений Шерлок Холмс», знятий у 1900 році. Персонаж вперше з'явився 1884 року на сторінках роману «A Tangled Skein». Твір не сподобався кільком видавцям. Лише через 3 роки його надрукували у журналі під назвою «Етюд у багряних кольорах». Так почалася переможна хода геніального детектива. Авторові на той час виповнилося 28 років. Всього Конан Дойл написав 4 романи і 56 оповідань про Холмса і Ватсона. Усі знають, що попри славу, популярність і гроші, що приніс детектив своєму творцеві, Конан Дойл його не любив. Перший гонорар за 6 оповідань був 50 фунтів. Коли редактор журналу «Стренд» попрохав продовжити співпрацю, письменник назвав неймовірну суму – 1000 фунтів, щоб той відчепився, але той погодився, і довелося писати детективні оповідання ще і ще. Журнал став надзвичайно популярним, публіка щоранку з нетерпінням чекала новий випуск. А коли Конан Дойл вбив Шерлока Холмса у Рахенбахському водоспаді, 20 тисяч осіб відмовились від передплати журналу. Тобто від самісінької появи Шерлок Холмс та його друг доктор Ватсон здобули таку популярність, яка не зникає і дотепер. Нас, людей зовсім іншої епохи, все одно приваблює дедуктивний метод, цікавить хід думок та способи розкриття різноманітних злочинів. Сьогодні я приготувала для вас уривок з оповідання Артура Конан Дойла «Троє студентів», читає заслужений артист України Борис Лобода.
Це було 1895 року, коли певні обставини, про них я тут не згадуватиму, змусили нас із містером Шерлоком Холмсом провести кілька тижнів в одному з наших славнозвісних університетських міст. Тоді нам і довелося зазнати невеличкої, але повчальної пригоди, про яку я хотів би розповісти. Звичайно ж, усі подробиці, які дали б читачеві змогу визначити, що то був за коледж і хто був злочинець, тут недоречні і навіть образливі. Ми зупинилися тоді в помешканні біля бібліотеки, де Шерлок Холмс ретельно вивчав старовинні англійські грамоти. Ці його дослідження призвели до таких разючих результатів, що їм можна було б присвятити одну з моїх наступних розповідей. Якось увечері нас відвідав знайомий містер Хілтон Сомс, викладач і лектор коледжу Святого Луки. Містер Сомс був високий, худорлявий чоловік нервової й запальної вдачі. Я завжди помічав це за ним, але того разу він просто не володів собою. Тож було зрозуміло, що з ним сталося щось надзвичайне. Гадаю, містере Холмсе, ви могли б приділити мені кілька годин свого дорогого часу. У коледжі Святого Луки стався прикрий випадок. І якби ви, на щастя, не перебували зараз у нашому місті, я й не знав би, правду кажучи, що мені робити. Я нині дуже заклопотаний і не хотів би марнувати часу, відповів мій друг. Раджу вам краще звернутися до поліції. Ні, ні, любий сер, це неможливо. Якщо передати цю справу до рук закону, то її вже не зупиниш. А це саме той випадок, коли слід будь-якою ціною запобігти чуткам заради честі коледжу. Ваша чуйність відома не менше, ніж ваші таланти, і ви єдина в світі людина, яка може допомогти мені. Благаю, містере Холмсе, зробіть усе, що зможете. Вдача мого друга аж ніяк не ставала лагіднішою далеко від улюбленої Бейкер-стріт, без своїх газетних вирізок, хімікалій та звичного безладдя він почувався вкрай незатишно. Холмс невдоволено знизав плечима на знак згоди, і наш відвідувач, схвильовано вимахуючи руками, став поспіхом переказувати свою історію. Мушу пояснити вам, містере Холмсе, що завтра перший день іспитів на здобуття стипендії Фортеск'ю. Я один з екзаменаторів, викладаю грецьку мову, і перший іспит якраз із грецької. Переклад великого уривка невідомого пошукачеві. Цей уривок друкується на особливому папері, і зрозуміло, що якби пошукач міг підготувати переклад заздалегідь, він мав би величезну перевагу. Ось чому ці завдання зберігаються в такій таємниці. Сьогодні, близько 3-ї години, ці завдання надійшли до нас із друкарні. То була половина розділу з Фукідіда. Я мусив якнайуважніше переглянути їх, адже текст має бути без жодної помилки.
Пів на п'яту я ще не впорався з цією роботою. Я саме обіцяв другові завітати до нього на чай і пішов, залишивши папери на столі. Повернувся я пізніше, ніж за годину. Ви, напевне, знаєте, містере Холмсе, що двері в нашому коледжі важкі, дубові, оббиті зсередини зеленим сукном. Я підійшов до дверей своєї кімнати і здивувався, побачивши в замку ключ. Спершу мені спало на думку, що я сам його забув, але, понишпоривши в кишені, я знайшов свій ключ. Інший ключ мав лише мій слуга Беністер. Він служить у мене 10 років, і чесність його цілком поза підозрою. Виявилось, що то справді був його ключ. Він заходив спитати, чи не хочу я випити чаю, і з неуважності забув його в дверях, коли виходив. Заходив він до моєї кімнати, напевно, через кілька хвилин після того, як я пішов. Іншим разом я на таке й не зважив би, але тепер це призвело до сумного кінця. Тільки-но я поглянув на стіл, як зрозумів, що хтось порпався в моїх паперах. Завдання було надруковане на трьох довгих аркушах. Я залишив їх усі на столі, а тепер один з них я знайшов на підлозі, ще один на столику біля вікна, а третій там, де залишив. Холмс уперше втрутився в розповідь. То перша сторінка була на підлозі, друга біля вікна, а третя там, де ви залишили її. Саме так, містере Холмс. На мить мені спало на думку, що то Беністер дозволив собі таке зухвальство і зазирнув у мої папери. Але він це рішуче заперечує, і я бачу, що він каже правду. Можливо, й інше. Хтось ішов повз кімнату, побачив у дверях ключ і, знаючи, що мене немає, зайшов переглянути папери. Адже йдеться про великі гроші. Стипендія дуже висока, і неперебірлива людина охоче ризикуватиме заради того, щоб здобути собі перевагу над товаришами. Беністер був дуже засмучений тим, що сталося. Він трохи не знепритомнів, коли ми дізналися, що папери безперечно побували в чужих руках. Я дав йому трохи бренді і попросив посидіти в кріслі, поки сам ретельно оглядав кімнату. Крім розкиданих паперів, я відразу побачив інші сліди, які залишив непроханий гість. На столику біля вікна лежали стружки від олівця, був там і зламаний кінчик грифеля. Напевно, цей негідник, переписуючи поспіхом завдання, зламав олівець і мусив підстругати його. Чудово, мовив Холмс. Пригода дедалі більше займала його увагу, і до нього повертався добрий гумор. Доля прихильна до вас. Це ще не все. На столі я знайшов ще й грудку темної замазки чи глини, в якій видніло щось схоже на тирсу.
Я певен, що ці сліди залишив той, хто порпався в моїх паперах. Жодних слідів взуття на підлозі чи ще чого-небудь, що вказувало б на його особу, там не було. Я зовсім розгубився. Аж тут, на щастя, згадав, що ви зараз перебуваєте в нашому місті, тож вирішив звернутися безпосередньо до вас. Допоможіть мені, містере Холмс. Слід негайно розшукати ту людину, інакше іспит доведеться відкласти, поки не підготують нове завдання. Але це потребуватиме пояснень, і тоді станеться неминучий скандал, що буде ганьбою не лише для коледжу, а й для всього університету. У мене лише одне бажання – запобігти розголосу. Буду радий узятися за цю справу і допомогти вам чим зможу. Холмс підвівся і став надягати пальто. Це справді цікава пригода. До вас навідувався хтось після того, як ви одержали папери? Так, Давлат Рас, молодий студент-індус, що живе поряд зі мною. Він приходив дещо спитати в мене про іспит. Він теж складатиме іспит? Так. А папери лежали у вас на столі? Як я пам'ятаю, вони були згорнуті. Чи можна було здогадатися, що це завдання? Напевно. Більше у вашій кімнаті нікого не було? Ні. Хто-небудь знав, що завдання мають надіслати вам? Лише друкар. А Бенністер знав? Ні, звичайно, ніхто не знав. Де зараз Бенністер? Занедужав, бідолаха. Я так і залишив його сидіти в кріслі, адже я так поспішав до вас. Ви залишили двері відчиненими? Я спершу замкнув папери в шухляді. Отже, містере Сомсе, якщо індус не здогадався про завдання, то той, хто знайшов ваші папери, побачив їх випадково, не знаючи заздалегідь, що вони там. Здається, що так. Холмс загадково всміхнувся. Що ж, мовив він, ходімо. Ця пригода буде не до смаку вам, Ватсоне. Тут треба більше міркувати, ніж діяти. Проте ходімо, якщо хочете. Я до ваших послуг, містере Сомсе.
Довге низьке ґратчасте вікно вітальні нашого клієнта виходило на старовинний, порослий лишайником двір коледжу. За готичними дверима зі склепінням починалися вичовгані кам'яні сходи. Кімнати викладача були на першому поверсі, вище мешкали троє студентів, кожен на своєму поверсі. Вже смеркло, коли ми прийшли на місце пригоди. Холмс зупинився і пильно оглянув вікно. Тоді наблизився до нього, встав навшпиньки і, витягнувшись, зазирнув до кімнати. Він мав увійти через двері. Вікно не відчиняється, крім однієї квартирки, сказав наш учений приятель. Он як, відповів Холмс, якось дивно посміхнувся, поглянувши на містера Сомса. Гаразд. Якщо тут більше нічого не довідаєшся, то ходімо всередину. Викладач відімкнув двері і провів нас до своєї кімнати. Ми стали на порозі, а Холмс заходився оглядати килим. Побоююсь, що жодних слідів не залишилося, мовив він, та й навряд чи варто сподіватись на них такої сухої днини. Ваш служник, напевно, вже прийшов до тями. Ви казали, що залишили його сидіти в кріслі. В якому кріслі? Отам, біля вікна. Так, біля того маленького столика. Тепер заходьте й ви, я вже закінчив оглядати килим. Звернімо увагу спочатку на столик. Звичайно, те, що сталося, цілком зрозуміло. Якийсь чоловік увійшов і забрав зі столу папери, аркуш за аркушем, переніс їх на столик біля вікна, бо звідси можна було побачити, як ви йдете через двір, і швидко втекти. Правду кажучи, це неможливо, мовив Сомс, бо я зайшов через хвіртку. Чудово, але хоч би як там було, він подумав саме про це. Покажіть на мені всі три аркуші. Жодних відбитків пальців. Жодних. Він переніс сюди перший аркуш і переписав його. Скільки це потребує часу, навіть якщо скорочувати слова, з четверть години, не менше. Тоді він кинув той аркуш і схопив наступний. Він саме дійшов до середини, коли ви повернулись, і йому довелось тікати поспіхом. Так, поспіхом, бо він навіть не прибрав папери, що могли б виказати його. Ви не чули тупотіння на сходах, коли заходили до кімнати? Начебто не чув.
Отже, він писав так гарячково, що зламав свій олівець і мусив, як бачите, підстругати його знову. Це дуже цікаво, Ватсоне. Він нахилив столик до електричного світла. Якщо папір, на якому той писав, був досить тонкий, то на полірованому дереві, сподіваюся, збереглися сліди? Ні, їх немає. Гадаю, що тут ми більше нічого не знайдемо. Переходьмо до письмового стола. Ця грудка темної глини, напевно, та сама, про яку ви казали. Вона схожа на порожнисту пірамідку, а в глині, як ви й казали, тирса. Так, так, це дуже цікаво. Дуже вдячний вам, містере Сомсе, за те, що ви привернули мою увагу до цього випадку. А куди ведуть ці двері? До моєї спальні. Ви заходили туди після цієї пригоди? Ні, я відразу вирушив до вас. Дозвольте но мені зазирнути до спальні. Яка затишна старомодна кімната. Будьте ласкаві, зачекайте хвилину, поки я огляну підлогу. Ні, тут нема нічого. А що це за портьєра? Так, за нею повішено одяг. Якби кому довелося сховатися в цій кімнаті, то він забрався б сюди, бо ліжко надто низьке, а шафа завузька. Сподіваюсь, тут нікого немає. Тільки-но Холмс узявся за портьєру, як я побачив із його настороженої, напруженої постаті, що він готовий до будь-якої несподіванки. Портьєра відсунулась, та за нею не було нічого, крім трьох-чотирьох вішалок з костюмами. Холмс обернувся і раптом нахилився до підлоги. «Ова, що це?» – запитав він. То була маленька темна грудка глини, така сама, як і на письмовому столі. Холмс підніс її на долоні до електричної лампи. Ваш відвідувач залишив у спальні такі самі сліди, як і у вітальні, містере Сомсе. Але що йому тут було треба? Гадаю, це зрозуміло. Ви прийшли не тією дорогою, звідки він вас виглядав, тож він почув ваші кроки, коли ви були вже біля дверей. Що він мусив робити? Схопив усе, що могло його виказати, і кинувся до вашої спальні, щоб там сховатися. О, Боже! Містере Холмсе, то виходить, що увесь той час, коли я розмовляв з Бенністером у вітальні, він сидів у мене в пастці, а ми про це й не знали?
Виходить, що так. Як я зрозумів, цими сходами користуються троє студентів, і вони, звичайно, проходять повз ваші двері. Так, їх троє. І всі вони складатимуть цей іспит? Так. Чи маєте ви підставу підозрювати когось із них більше, ніж інших? Сомс помовчав. Це дуже делікатне питання, мовив він. Я не хотів би підозрювати нікого, поки немає доказів. І все ж таки розкажіть про свої підозри. Докази шукатиму я. Ну, тоді я коротко розповім вам про всіх, хто мешкає в цих кімнатах. Найнижче мешкає Гілкріст, сумлінний студент і чудовий атлет. Він грає за коледж у регбі й крикет і має перші місця в бар'єрних перегонах та стрибках у довжину. Це гарний, мужній хлопець. Батько його, сумнозвісний сер Джеймс Гілкріст, змарнував усі гроші на іподромі, тож студентові не дісталося нічого, але він уперто й сумлінно працює, він свого досягне. Вищий поверх займає Давлат Рас, індус. Спокійний, відлюдкуватий хлопець, як здебільшого всі індуси. Добре працює, хоча грецька мова дається йому найважче. Вчиться наполегливо і методично. Найвище мешкає Майлз Макларен, чудовий хлопець, коли береться до роботи, один з найрозумніших студентів університету, але вдачі норовистої, непутящої й легковажної. Першого року його мало не вигнали через скандали з картами. Останнім часом байдикував, отож, напевно, дуже боїться цього іспиту. То ви підозрюєте його? Не беруся цього стверджувати. Але з усіх трьох він найнепевніша людина. Я хотів би поглянути на кожного з них, сказав Холмс. Чи можна це влаштувати? Звичайно, відповів Сомс. Цей будинок відома пам'ятка старовини, і не дивно, що в нас буває багато відвідувачів. Ходімо, я сам проведу вас. Жодних імен, будь ласка, прошепотів Холмс, коли ми постукали до Гілкріста. Нам відчинив високий, білявий, стрункий юнак і запросив до кімнати, коли почув про мету нашого візиту. Кімната справді була цікавим зірцем середньовічної архітектури. Холмса вона так зачарувала, що він вирішив замалювати її в своєму записнику. Зламав олівець і попросив у господаря інший.
А потім попросив ще й ніж, щоб підстругати його. Така сама курйозна пригода сталася в кімнаті індуса, мовчазного, низенького хлопця з гачкуватим носом, що недовірливо дивився на нас і помітно зрадів, коли Холмсові архітектурні студії закінчились. Я побачив, що під час цих відвідин Холмс так і не знайшов тих доказів, які шукав. Не вдався лише візит до третього студента. Коли ми постукали, двері ніхто не відчинив, і зсередини вибухнув потік лайки. «Мені байдуже, хто ви такі! Геть до пекла!» – лунав сердитий голос. «Завтра іспит, і нема чого мені заважати». «Нечема», – мовив наш провідник. Звичайно, він не знав, що це я, але все-таки поводиться непоштиво, а зараз навіть підозріло. Холмсова відповідь була дуже дивна. «Ви можете сказати мені, який він на зріст?» – запитав він. Правду кажучи, ні, містере Холмсе. Він вищий за індуса, але не такий високий, як Гілкріст. Має десь 5 футів 6 дюймів. Це вельми важливо, сказав Холмс. А тепер, містере Сомсе, на добраніч. Наш провідник перелякано скрикнув. Боже милий, містере Холмсе, невже ви покинете мене в таку хвилину? Ви просто не уявляєте собі мого становища. Завтра іспит. Сьогодні ввечері я мушу вжити якихось рішучих заходів. Я не можу дозволити, щоб іспит відбувся, якщо комусь відоме завдання. Треба знайти вихід. Залиште все так, як є. Вранці я завітаю до вас, і ми про все поговоримо. Може, на той час у мене з'являться якісь пропозиції. А тим часом нічого не руште. Нічого. Гаразд, містере Холмсе. Можете бути цілком спокійні. Ми неодмінно зарадимо вам у цьому скрутному становищі. На все добре. Вийшовши в темний двір, ми знову поглянули на вікна. Індус походжав кімнатою. Інших видно не було.
Сер Артур Ігнатіус Конан Дойл народився в Единбурзі 22 травня 1859 року в сім'ї архітектора і художника Чарльза Дойла і його дружини Мері Фоулі. Мама письменника дуже любила розповідати своїм дітям про минувшину. Вона чудово розбиралася в геральдиці та обожнювала оповідки про лицарів.
Письменник стверджував, що саме від неї успадкував талант оповідача. Перші літературні спроби Артур Ігнатіус зробив ще у коледжі. Він писав вірші і редагував журнал. Попри сподівання батьків, юнак обрав фах лікаря, і саме у медичному університеті він зустрів професора Джозефа Белла, який став прототипом Шерлока Холмса. Конан Дойл до початку письменницької кар'єри багато подорожував, навчався у Німеччині, працював бортовим лікарем у Гренландії на китобійному судні та на торговельному, що курсувало між Ліверпулем та Західною Африкою. Брав участь як лікар в англо-бурській війні, мав власну лікарську практику у Лондоні. Але писав історичні, пригодницькі, науково-фантастичні твори, і з часом літературна діяльність стала основною. Життєпис сера Артура Конан Дойла буде неповним, якщо не сказати ще й про його захоплення спортом. Він грав за команду коледжу у крикет, а згодом, вже ставши відомим письменником, входив до крикетного клубу разом з Аланом Мілном, Пелемом Вудхаусом, Джеймсом Баррі, Джеромом Клапка Джеромом та іншими письменниками. Тож не дивно, що серед персонажів оповідання, уривок з якого ви щойно почули, є й студент-спортсмен, гордість коледжу. А чи він був злодієм чи ні, читайте самі. Знайдете оповідання «Троє студентів» Артура Конан Дойла і дізнаєтеся.